Як арбітражникам або S E O команді швидко згенерувати багато якісного S E O контенту? Для того, щоб отримувати якомога більше переглядів та охоплень у пошукових системах, треба робити якісні S E O, S E O тексти. Для того, щоб це зробити максимально швидко, я хочу показати вам Vsesvit A I. Даний сервіс за лічені хвилини може допомогти вам згенерувати дуже якісну статтю, яка буде відповідати всім вашим вимогам. Ви можете задати, буквально скопіювати будь-якого автора, якого, якого вам цікаво, повністю скопіювати його подачу, на які тригери, болі та інші а, інструменти він використовує у своїх текстах, і е, його спокійно приміняти і масштабувати до дуже великих розмірів. Ви можете генерувати не тільки якісні S E O статті та S E O тексти, а можете генерувати лендінги, можете створювати цілі аудиторії, під які ви будете генерувати цей контент, також картинки і е, розумні е, таблиці. Все розберемо по порядку. В першу чергу, основний інструмент, який ми розглянемо з вами сьогодні, це генерування S E O тексту та статті. А для того, щоб отримати якісну статтю, вам треба задати або U R L прикладу, який ви хочете масштабувати, або ви можете скопіювати текст, який ви раніше писали, і просто зробити повністю, навчити штучний інтелект робити статті, які ви колись писали. Тобто ви можете скопіювати повністю свій стиль, свій текст. Також ви можете задати, під які ключі орієнтуватися. Vsesvit A I повністю збере базу знань. Тут немає галюцинацій, як у інших штучних інтелектів, коли вони додумують якісь факти. Тут повністю присутній жорсткий факт-чекінг. Ви можете повністю розраховувати на те, що тут не буде якоїсь зайвої інформації, яка вам не потрібна у ваших текстах. І так, ви бачите, що на кожному з етапів генерації у вас є певні замітки, певні а, структурні елементи, які вказують на те, що саме е, штучний інтелект буде використовувати для своєї генерації. І ви це можете робити під конкретні аудиторії, а можете просто зробити декілька шаблонів і по ним вже генерувати різні статті. Тобто під проєкт ви робите, збираєте аудиторію, збираєте ключі, все це в автоматичному режимі, ви просто коротко задаєте бриф, ви так само можете його згенерувати в якомусь штучному інтелекті і просто цей бриф загружаєте в Vsesvit A I і на кожному з етапів просто підтверджуєте, що так, все правильно, штучний інтелект мислить правильно. Наразі на екрані ви бачите, як саме аналізується текст автора, тобто дуже багато показників, і навряд чи промптами, ручками ви будете це все збирати так якісно, як це робить цей сервіс.
Тобто, що ми маємо на виході? Ми маємо штучного автора, ви можете скопіювати себе або конкурентів, байдуже, навчити на той текст, який вам потрібен, будь-якою мовою, яка присутня в даному сервісі, це більше ста двадцяти мов, і коротко задаєте параметри, в яких рухатися. Також ви можете вибрати модель, яка буде генерувати цей текст, ви можете повністю задати всі специфічні терміни та інші налаштування, щоб максимально уточнити свій результат. І вже після цього ви отримуєте машину, яка буде повністю вам закривати всі потреби в генерації тексту, які вам тільки можуть знадобитися. Далі ми з вами розглянемо генерацію лендингів. Це дуже цікава функція для арбітражників трафіку. Ви отримуєте конкретні лендинги під ту аудиторію, ті задачі, які ви поставили у попередніх кроках, і так само можете безкінечно їх генерувати і отримати лідів прямо сюди у ваш сервіс. На екрані ви бачите приклад того, як я просто по назві і пару уривків із статей із інтернету навчив генерувати статті про ігрові комп'ютери. Тобто він повністю збирає інформацію з посиланнями е- і так далі. Ви можете вказувати, робити там перелінковку на свої інші ресурси, можете робити сітку з сайтів і перелінковувати їх між собою, і вони будуть просто множитися у такому фрактальному <laughs> вигляді, тобто до безкінечності. Ви можете дуже багато контенту створювати паралельно, тобто вам не треба чекати генерації кожної статті, кожного лендінгу, кожної картинки, ви просто фоново запускаєте і ще отримуєте. Під час кожної генерації ви додатково отримуєте приблизно до тридцяти відсотків безкоштовних слів, тому це вкрай вигідно при генерації текстів. У підсумку можна сказати, що завдяки даному сервісу ви отримуєте повноцінну е, такий контент-конвейер, який буде постійно працювати на вас двадцять чотири на сім. Ви можете зробити е, віртуальних ШІ авторів, повністю скопіювати свій стиль письма або стиль інших авторів, які в вашій ніші займають лідерські позиції. І ви можете генерувати лендінги, ви можете генерувати зображення, все це в одному флаконі. Ви також можете вибирати різні кастомізовані параметри для того, щоб отримувати результат, який буде вам найбільше підходити, і при цьому до моменту вже остаточної генерації статті ви все можете кастомізувати.
Тобто токени не знімаються до того, як ви запустите фінальну генерацію. Можете вносити правки до кожного абзацу, до кожної теми, яку ШІ визначив як основну для генерації. Тобто у вас максимально повністю розв'язані руки. Дуже детальний аналіз аудиторії, детальний аналіз стилю написання, написання автором статті, багато різних мов, яку ви можете додатково збагачувати своїми, можете збагачувати своїми знаннями, тобто ви можете додатково завантажувати брендові слова, ключові слова, на які треба звернути увагу. Тобто все це дуже гнучко налаштовується і це дуже зручно, особливо для великих команд. Уявіть, що ви можете просто робити контент на декілька вертикалей однак, водночас, на різні ніші для різних бізнесів, тобто для СЕО команд або арбітражників це найкращий вибір, тому що як би ви не кастомізували промпти в інших моделях для генерації, все одно ви не будете отримувати такого сталого результату, як тут. Тобто тут, створюючи роботу один раз, ви можете її масштабувати та генерувати тексти дуже і дуже великих кількостях з одним рівнем якості, без якихось додаткових фактів, які можуть нашкодити або можуть вам просто зіпсувати всю роботу, як це буває в тому чаті джі пі ті. Я думаю, для себе ви зрозуміли всі основні вигоди цього сервісу. Тут треба пробувати, тестувати. Для того, щоб отримати безкоштовні токени, ви можете звернутися до менеджера. Ссылка в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки. Якщо вам щось не зрозуміло, ви завжди можете звернутися до чату за підтримкою або залишити ваше питання в коментарях до цього відео.